Привіт, друзі! Ви мене не просили, але я з вами поділюся своїм улюбленим рецептом шарлотки з яблуками. Беремо чотири невеликих яблука і очищаємо їх від серединки. Нарізаємо їх дольками. До ста грам борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача і перемішуємо, а потім разом це все просіюємо. Друзі, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Дякую! Чотири холодні яйця прямо з холодильника треба збити міксером кілька хвилин. Тепер додаємо одну четверту чайної ложки ваніліну і сто грам цукру. Збиваємо на високій швидкості, поки маса не стане світлою та пишною. Тепер частинами додаємо борошно з розпушувачем і також перебиваємо все міксером. Беремо невеличкий шматочок вершкового масла та змащуємо всю форму. Решту масла можна залишити прямо в формі, так буде смачніше. Тепер беремо сорок грам панірувальних сухарів і додаємо три столові ложки цукру. Перемішуємо і посипаємо форму там, де в нас масло. Це будуть цукрові хрумкі бортики. На дно форми щільно викладаємо яблука. І заливаємо зверху все тістом. Випікаємо в розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин, але перевіряйте краще дерев'яною шпажкою на готовність. Вона має бути сухою та чистою. Ви тільки подивіться, яка краса! Він пухкий, ніжний, соковитий, дуже смачний.